У гірській місцевості Каліфорнії було знайдено покинутий табір досвідченої туристки. У яру неподалік виявили її пошкоджене авто. Інші туристи запевняли, що бачили її вже після зникнення, але масштабні пошуки не змогли пролити світло на цю таємничу справу. То що сталося з Сандрою Г'юз? І що про неї знає трирічний хлопчик? Друзі, це відео ми підготували разом з авторкою True Crime каналу Jane Doe. Це наша колега та подруга. Якщо ви досі не дивилися її роботи, радимо перейти до неї на канал. Посилання в описі. Сьогодні там теж вийшло відео за нашої участі. Сандра Джонсон Г'юз народилася 26 липня 1966 року. Вона здобувала освіту бухгалтера, але душею завжди тяглася до природи. Паралельно Сандра вчилася бути рейнджером парку та мала досвід виживання в диких умовах. Та свою мрію вона почала здійснювати лише після 50 років. Жінка двічі була заміжня, але кожен з цих шлюбів закінчився розлученням. Сандра не мала дітей, тому після розриву з останнім чоловіком у неї з'явилося більше вільного часу, щоб приділяти його собі і робити все, що подобається. А захоплювалася Сандра туризмом, кемпінгом, пішими прогулянками та дослідженням визначних пам'яток. Жінка завжди була пристрасною прихильницею відпочинку на природі, тому не дивно, що вона обрала життя на Мауї, Гаваї. Але під час пандемії у 2020 році Сандра вирішила переїхати в округ Мадера, що у Каліфорнії. Спалах вірусу ще більше спонукав жінку на те, щоб єднатися з природою. Аби бути подалі від людей і не наражати своє здоров'я на небезпеку, Сандра прийняла рішення піти в одиночний похід. На щастя, у Каліфорнії було легко здійснити такий задум. 26 червня 2020 року Сандра подзвонила рідним і розповіла про свої плани. Вона повідомила, що хоче піти в похід до національного парку Сьєрра-Невада. Це гірський хребет у західному поясі Кордильєр, що в Північній Америці. Він проходить майже через всю східну частину штату Каліфорнія. Назва хребта має іспанське походження і в перекладі означає «засніжені гори». Також Сандра додала, що, можливо, здійснить похід до Йосеміті. Це також національний парк, який знаходиться на західних схилах гірського хребта Сьєрра-Невада. Після чого жінка пообіцяла зв'язатися з родиною, аби вони не хвилювалися. Рідні спокійно віднеслися до наміру Сандри подорожувати одній, бо знали, яка вона досвідчена у цьому питанні.
Жінка спакувала всі необхідні речі у своє сріблясте авто і поїхала в омріяну подорож. 5 липня 2020 року у районі Джонсон Медоу працівники парку виявили покинутий табір. Можливо, вони б не звернули уваги на порожню палатку, якби там не панував повний безлад. Всі речі були недбало розкидані, також знайшли пусті сумки. Вони виявили достатньо особистих речей та навіть документи. Це дало їм змогу визначити, що тут перебувала Сандра Г'юз. Працівники сповістили місцеву владу, і ті почали обшук прилеглої території. Зовсім недалеко від покинутого табору, а саме поблизу річки Чікіто Крік, знайшли срібний Саб 2005 року випуску. Машина належала Сандрі. Виглядало так, ніби авто врізалося в дерево, а потім скотилося в яр. Характер пошкодження автівки вказував на те, що вона рухалася на маленькій швидкості, не більше 20 км на годину. Речі всередині також були розкидані. Працівники парку обшукали прилеглі території, але саму Сандру знайти не вдалося. Влада одразу ж зв'язалася з родичами жінки – матір'ю, братом та племінницею, що проживають у Пенсильванії. Їм повідомили про інцидент. Коли близьким розказали, у якому вигляді знайшли покинутий табір, вони одразу ж запідозрили щось не те. Племінниця жінки Ешлі Макус зауважила, що Сандра дуже організована та охайна. Її тітка не дозволила б собі залишити такий безлад. Як доказ того, що Сандра була передбачливою, Ешлі звернула увагу слідчих на папку з документами, яку жінка взяла з собою у похід. У ній містилися всі важливі контакти. Саме так слідчі змогли зв'язатися з родичами. Ешлі додала, що її тітка збиралася перебувати у національному парку під час карантину і що востаннє Сандра контактувала з родичами 26 червня. Правоохоронці вирішили залишити автомобіль на місці, сподіваючись, що власниця повернеться за припасами чи притулком. «Ваша сім'я хвилюється за вас», було написано на наклейці, яку працівники лісової служби прикріпили до автомобіля Сандри. Почалися масштабні пошуки туристки. Кілька різних служб вирішили брати в цьому участь, включно з департаментом шерифа округу Мадера, Каліфорнійським дорожнім патрулем, управлінням надзвичайних служб губернатора і навіть Каліфорнійською національною авіацією. Повітряна національна гвардія також прибула, щоб провести кілька пошуків на вертольоті. На допомогу взяли службових собак.
У пошуках брали участь як правоохоронці, так і волонтери. Родина зниклої прибула на місце подій та у відчаї розклеювала оголошення про зникнення Сандри Г'юз. Її фото було розміщене у всіх прилеглих містах і на підприємствах цього регіону. Це був самий розпал сезону, і вони сподівались, що оскільки туристів і відпочиваючих зараз багато, то вони теж зможуть допомогти. До фото додавали опис жінки. Сандра Г'юз, 54 роки, карі очі, зріст 1,60 м, вага 68 кілограмів. Від природи вона була шатенкою, але на момент зникнення перефарбувала волосся в синій колір. Масштаб пошуків дійсно вражав, і, на жаль, це не дало результатів. Національний ліс Сьєрра займає понад мільйон акрів, жінку не змогли знайти. Згодом, завдяки оголошенням, прилетіли перші повідомлення. Двоє туристів підійшли і сказали, що бачили жінку з плакатів 4 липня під час свого походу. Це було за день до того, як знайшли покинуті речі Сандри. Туристи розповіли, що у жінки був синець на обличчі. Вона була у чорній сорочці і в джинсах, але на ній не було взуття. Тоді вони запитали її, чи з нею все гаразд і чи потрібна їй медична допомога. Та Сандра запевнила, що вона в повному порядку. Після цього їхні шляхи розійшлися. Всі були збентежені почутим. На думку спадали різні теорії. Що сталося з жінкою, яка була чи не гуру в області виживання? Вона пішла у глибину дикої природи без жодних речей, аби випробувати себе, чи хтось причетний до її зникнення? І як пояснити машину, знайдену у яру? Може, це була аварія? Можна припустити, що Сандра їхала на машині, коли їй терміново знадобилося звернути вбік та з'їхати в яр, бо вона побачила щось або когось на своєму шляху і хотіла уникнути зіткнення. 12 липня 2020 року її спальний мішок знайшли за 1,5 кілометри на північ від місця, де знаходився її автомобіль. Це було якраз всередині території Національного парку Йосеміті. Дещо сталося місяць по тому.
9 серпня 2020 року Сандру знову побачили. Цього разу двоє мисливців помітили, як вона прихилилась до дерева. Це було вздовж дороги біля Бізор-Роуд у районі Чікіто Крік. Це та сама місцевість, де місяць тому знайшли речі Сандри. Чоловіки проїхали повз, але жінка не звернула увагу на їхню машину. Мисливці прийняли її за звичайну туристку. Їх здивувало, що жінка була сама у такій дикій місцевості і без жодного спорядження. Чоловіки пригадали, що туристка виглядала нормальною і не проявляла жодних ознак того, що з нею щось не так.
Мисливці вирішили, що жінка просто зупинилась, аби відпочити та попити води, і тому притулилась до дерева. Вони поїхали далі і лише згодом побачили листівку з фото зниклої і зрозуміли, що бачили ту саму жінку з синім волоссям, що й на оголошенні. Мисливці повідомили про це владі. Також додали, що на жінці була квітчаста сорочка та комбінезон. І це видалось дивним, адже в останній раз зниклу бачили у чорній сорочці та джинсах. Як Сандра змогла перевдягнутись, якщо вона залишила усі свої речі у наметі? Пошуки продовжували у тому ж районі, але знову невдача. Поліція не знайшла жодних доказів, які б вказували на злочин. Інших слідів самої Сандри виявити не вдалося. В той же час у цих місцях почались масштабні пожежі, які змогли погасити лише у грудні. Тоді було прийнято рішення забрати машину жінки з яру. Жодної нової інформації не надходило до 21 липня 2021 року, поки родина Горба не вирішила поїхати на відпочинок у ті ж місця. Те, що вони згодом розповіли, викликало шок, і свідчення пари спонукало офіс шерифа округу Мадера провести подальше розслідування. Джейк Горба разом з дружиною Вікторією та сином вирішили поїхати до гір округу Мадера та відвідати мальовниче місце – Шитай Пік, звідки відкривається чудовий краєвид. Вони їхали лісовою дорогою національного парку на позашляховику вже довго і тому вирішили зупинитись, щоб пообідати та перепочити. Джейк припаркувався на галявині, і вони з Вікторією почали готувати все для пікніку. Їхній син Кайден все ще залишався в машині, та згодом подружжя помітило, що він з кимось розмовляє, дивлячись у відчинене вікно. Спочатку батьки не надали цьому великого значення, адже маленький хлопчик просто пізнає все навкруги. Та Кайден почав вказувати на щось серед дерев. Тоді Вікторія підійшла та запитала сина, з ким він спілкується. Малий сказав, що там жінка, і вона дуже потребує допомоги. Джейк та Вікторія подивились у той бік, але не побачили там нічого незвичайного. Хлопчик продовжував стверджувати, що там лежить жінка в чорній сорочці обличчям вниз та з піднятими вгору ногами. Ця жінка не може ні говорити, ні рухатись, і їй дуже потрібна допомога. Батьки напружились, почувши таке від маленького сина, та знову ж таки подумали, що це дитяча уява. А потім Кайден додав, що ця жінка мертва. Він говорив таким тоном, що налякав батьків.
Джейк пішов у той бік, куди вказував малий, але нічого не побачив. Та син наполягав, що жінка досі там, і їй дуже необхідна допомога. У Вікторії в цей час мурашки бігали по шкірі. Джейк повернувся до родини і сів в машину. Про ніякий пікнік вже не йшлося. Всі були збентежені. Ця ситуація зіпсувала настрій на відпочинок, і родина вирішила повернутись додому, не доїхавши до місця призначення. Дивна історія не давала спокою Вікторії, і вона захотіла поділитись нею у Фейсбуці. Неочікувано для себе жінка отримала телефонний дзвінок від заступника шерифа округу Мадера Кірса Вільямса. Він натрапив на цей допис і не зміг пройти повз, адже опис жінки збігався з тим, як виглядала зникла Сандра Г'юз. У розмові з шерифом жінка повторила слова хлопчика, і можна було б списати це на збіг обставин, якби не одне але. Кайден сказав, що бачив мертву жінку, яка лежить обличчям вниз та з піднятими ногами. На ній були сині джинси та чорна сорочка, а також він додав, що волосся жінки було синього кольору. Наступного дня Джейк Горба з сином повернулись на те місце разом із шерифом округу. Там же малий повторив свою історію. Йому принесли декілька фото різних жінок і попросили вказати на ту, яку він бачив. Хлопчик впізнав Сандру Г'юз. Серед тих фотографій було три її світлини, зроблені у різний час, і Кайден обрав їх усі. На місці, де хлопчик бачив жінку, відновили пошуки, які знову закінчились безрезультатно. До цих пір Сандра Джонсон Г'юз вважається зниклою безвісти. Можливо, вона живе десь у диких умовах і не хоче повертатись до цивілізації. Або жінку спіткала біда, і видіння хлопчика вказує на те, що з нею трапився нещасний випадок.
Що ви думаєте про історію, яку розповів хлопчик? Чи вірите ви у те, що він мав своєрідне видіння? Можливо, у вас є раціональне пояснення цього випадку? Діліться своїми версіями у коментарях.